Храм Івана Хрестителя – єдиний у Дніпрі, що постраждав від підтоплення. Близькість до води, що є символічним для хрещення, зіграла з ним злий жарт. Вода залила цокольне приміщення, де теж проходять служби.
Храм на честь собору святого Іоанна Хрестителя освячено, але нижчий храм, він освячений на честь батьків Іоанна Хрестителя, це пророк Захарій та праведна Єлисавета. І це такий нижній храм, така домова церква, ми звершаємо здесь службу торжественно в його престольний день. А так в ньому звершаємо хрещення.
Звершують хрещення у баптистЕрії, невеличкому басейні, що розташований тут же. Згідно канонів церкви, воду не можна зливати до каналізації, тож баптистерій напряму сполучений із річкою. Через підтоплення зараз у ньому постійно стоїть вода. Під час зйомок сюжету навіть помітили маленьких рибок, яким вдалося пролізти крізь захисну решітку. Все, що можна підняти, лежить на висоті. Двері зняті з петель, однак лутки продовжують мокнути. Меблі стоять у воді, їх усі не підняти. За вікном річка скоро може дійти до підвіконь.
За вікном рівень води значно перевищає той рівень, який знаходиться в приміщенні. Це благодаря тому, що працює цілодобова помпа і вдається тримати рівень на якомусь мінімальному рівні.
Вода тече до цокольного приміщення через двері, які виходять до річки. Їх закрили і накидали мішки з піском. Однак це не стало на заваді для води, хоча ця перепона принаймні зменшує її кількість. Цілодобова робота насосу держить її на низькому рівні. У храмі до завданих стихією збитків ставляться спокійно і навіть з іронією. Мовляв, який то храм на честь Івана Хрестителя та й без води. І особливо іронічно тут виглядають рятувальні круги. Їх тримають для безпеки під час хрещенських пірнань в ополонці. Кажуть, одного разу вони навіть стали в нагоді.
І ці круги, вони знаходяться в храмі. Якщо буде, якісь, буде якась потреба на те, то вони на поготові. Ми <laughs> знаходимося у річці, тримаємо ці круги, як в будь-яку годину можемо прийти на, на допомогу.
Зараз тут встановлюють ще одну помпу. Якщо вода не спаде, двірний отвір планують замурувати глиною. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.